Сяючі, такі жадані, розкішні і переважно захмарно дорогі. У величезному павільйоні розміром тридцять два футбольних газони тривають останні приготування. Нині до стендів одного з найбільших автомобільних шоу світу у Франкфурті пускали лише журналістів. Натомість від завтра там очікують організатори, яблуку ніде буде впасти. І тисняві утворитися цього разу справді є від чого.
По один бік техніка на межі фантастики, електрокари від B M W, Audi, Volkswagen, Renault. Великих надій на ринок у цьому сегменті не покладають, але відчувають, що розвивати його треба вже тепер.
Європейський ринок – це просто катастрофа.
Haben wir zwei Welten, einmal Europa, das ist eine Katastrophe, und dann der Rest der Welt, da sieht es viel besser aus.
Деінде ще становиться краще, але тут не варто чекати, що електромашини з'являться у великій кількості до двадцятих років.
In Europa wird das, was hier gezeigt wird, den Markt nicht drehen können.
Клієнти зараз беруть лише перевірені маленькі купе.
Äh, automatisiert.
По інший бік розкіш, що приміряється засліпити. Гоночний трек на звичайну дорогу обіцяє перенести Ламборгіні своїм новим суперкаром Галлардо Сквадра Корсе. До ста кілометрів на годину він розбігається за три з половиною секунди, а максимальна швидкість сягає трьохсот двадцяти кілометрів на годину. Але нова Феррарі і йому дасть фору. Три секунди на розгін до сотні та сто тридцять п'ять кінських сил на кожен літр об'єму двигуна. Екстремальна блискуча модель нікого не залишить байдужим. А от у Бугатті тут ювілей. Концерн святкує сто п'ятиріччя легендарного французького гонщика. На його честь назвали нову машину. Таких у світі буде лише три, але виробники впевнені, клієнтів знайдуть на кожну.
Bugatti customer in average has thirty-two cars in his garages, um, and they keep their
Клієнт Бугатті в середньому має тридцять дві машини в гаражах. Як правило, за своїми авто вони стежать, багато хто навіть власні автомузеї має.
Тренд шоу – гібриди, функціональні та екологічні. У деяких автолюбителів така обставина викликає саме розчарування. Нуль десятих шкідливих викидів за сто тисяч кілометрів. Скаржаться, хіба це машина? Яна Слесарчук, новини два плюс два.